Вітаю вас, брати і сестри. Перше запитання, яке ми почуємо і будемо слухати відповідь, воно поставлено так, звучить так на російській мові. Может ли верующий человек хулить Духа Святого и как? На підставі, на підставі якого тексту це питання звучить, стоїть і поставлене у Матвія, тринадцять, Матвія дванадцятий розділ. Ми читаємо із тридцять першого вірша, Матвія дванадцятий розділ, з тридцять першого вірша, слова Ісуса Христа. Тому то кажу вам, усякий гріх, навіть богозневага, проститься люди, людям, але богозневага духа не проститься. І як скаже хто слово на людського сина, то йому проститься те, а коли скаже проти Духа Святого, не проститься того йому ані в цім віці, ані в майбутньому. Даний текст говорить про гріх слова. Гріх слова, який не проститься не тут і не в майбутньому віці. Можна теж задати запитання, невже такий гріх слова таку велику силу має? Так, Христос про це говорить. Е, який це гріх слова, е, що не проститься? Це богозневага Духа Святого, богозневага на Духа Святого. Що за небо, що це за богозневага Духа Святого? В чому полягає? Якщо дивитися, що е, спонукало Ісуса Христа сказати ці слова, що мотивувало Його сказати ці слова, нам стане ясно, в чому цей гріх полягає, в чому він заключається. Якщо е, повернутися назад і вище, ми знаходимо, що до Ісуса Христа привели людину, яка була одержима, сліпа і німа. Ще раз підкреслюю, людина була одержима, і як наслідок одержимості це проявилося у німоті і тому, що ця людина не бачила. Я навіть у нашому місті е, бачу е, неодноразово людину, яка теж сліпа і німа. Коли я спостерігаю за ним, мені знаєте, жутко стає, страшнувато. Мало того, що він не бачить, він ще й не може й говорити. Тут підкреслюється в цьому тексту, що ця людина була одержимою. І коли Христос своєю силою звільнив цю людину від духа демонського, він став говорити і бачити.
І цікаво, яка реакція людей. Коли це відбулося, то зразу у людей, які спостерігали за цією картиною, виникло запитання, запитання, чи ж не син це Давидів? Чи ж не син це Давидів? Люди деякі почали згадувати пророчества, про які були про Ісуса Христа. Напевне, починали вірити, визнавати, що да, от той, кого ми чекаємо, він прийшов. Реакція людей релігійних, фарисеїв. Написано, коли вони це почули, коли вони почули, як народ говорить, фарисеї теж почали говорити. Швидше всього вони думали в себе, собі, може між собою говорили, казали, він демонів не виганяє інакше, тільки як Вельзевулом, князем демонів. Коли фарисеї це почали говорити або думати, бо далі написано, коли Христос узнав, що вони думають, почав давати відповідь. Це в них, напевно, зароджувало в серці, в думках, може вони між собою ділилися і казали, це він робить духом демонським, духом Вельзевула. Христос дає їм відповідь і відповідає. Каже, якщо я це так чиню, то чим тоді ваші сини виганяють? Яким духом виганяють? І Христос каже у двадцять восьмому, а коли ж Духом Божим виганяю я демонів, то настало для вас Царство Боже. Христос підкреслює, каже, от те, що відбулося, те, що сталося, от те, що відбулася перемога над демоном, над духом зла, і цю людину я звільнив, звільнив від одержимості, і бачите результат, що відбулося, ця людина вже бачить і говорить. І це я роблю Духом Божим, силою Божою, Духом Божим. Після цих слів Ісус Христос дає засторогу. Звертаючись до людей знову ж, тут він не говориться, чи це віруючі, чи не віруючі. Хоч тут була категорія людей віруючих, фарисеїв, вони, звичайно, не вірили в Ісуса Христа, більшість з них не довіряли Йому. Але вони на дії Ісуса Христа, на те, що Христос робив, вони казали, що це Він робить духом Вельзевула або духом демонським. І Христос каже їм, що богозневага на Сина Людського, на Бога, каже, проститься.
Але хто богозневажає Духа Божого, Духа Святого, або на прояви Духа Божого говорить, що це дух, дух зла, то Христос каже, що якщо така людина буде постійно противитись, якщо людина буде говорити на дії Божі, що це дух, що це дух е, протилежний, то Христос каже, такій людині не проститься ані в цьому віці, ані в майбутньому. Велике застереження на той час для того, для тих людей, в той же час і для нас, для нас всіх, людей. Я маю на увазі людей, а не як не ділю поки на категорії віруючі, невіруючі. Богозневага Духа Святого – це протистояння Духу Божому, це сприймання Духа Божого як Духа зла, і на прояви Духа Божого говорити, що це дух е- сатанінський. Це дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Тим більше, якщо ще говорити, затверджувати це, то ще раз говорю, що Христос сказав. Таке Христос каже, не проститься не тут, не в майбутньому віці. Чи може віруюча людина похулити Духа Святого? Я в якійсь мірі сумніваюся. По якій причині сумніваюся? Якщо ми наповнені Духом Божим, керуємося Духом Святим, то ми не можемо сказати на Духа Святого, що це дух зла. Не може дух сам на себе говорити, що е, такий-то дух недобрий. Е, <clears throat> тому я сумніваюся, я підкреслюю, якщо людина щиро віруюча і сповнена Духом Святим. Але є все-таки для нас застереження. Є застереження. По відношенню Духа Святого, що ми можемо все-таки вчинити? Що ми можемо зробити і робити по відношенню Духа <clears throat> Святого? У Ефесянам чотири тридцять написано, написано, що ми можемо засмутити Дух, Духа Божого, стискувати, обтяжувати можемо, мучити Духа Божого. Каже, не засмучуйте Духа Святого, яким ви запечатані на день викупу, викупу. Не засмучуйте Його. Яким чином можна засмучувати Духа Святого? Там теж перераховується гнів, подратування, лютість, сварка. Цим самим ми Духа Святого засмучуємо. Якщо ми даємо волю плоті нашій діяти, коли ми проявляємо в своєму житті такі гріховні якості нашої гріховної природи, гнів, крик, подратування. Цим самим ми засмучуємо Духа Святого. Або ще одне є застереження до нас, віруючих, у першому посланні апостола Павла до Солунян, у п'ятому розділі апостол Павло говорить в дев'ятнадцятому вірші: не вгашайте Духа Святого, не вгашайте, не гасіть Його. Знову ж, відповідними поступками, діями, коли ми протистоїмо, коли ми не коримось Духу Божому, не слухаємось, ми його вгашаємо. Тому е, є застереження по відношенню до нас. Якщо будемо ми засмучувати Духа Святого, вгашати Духа Святого, я боюсь, щоб не сталося чогось гіршого, якщо ми це будемо регулярно в житті робити. Тому нехай Господь все-таки нас збереже і дає нам мудрості, щоб ми могли правильно все сприймати на цій землі. Те, що Боже, ми могли розуміти, що є Боже, а те, що від духа зла, духа демонського, розуміти чітко, розділяти. Тому нехай Бог дає цьому нам чітке розуміння. Наступне запитання, наступне запитання. Друге. У Христа ключі ада і смерть. Ад. Это могила или озеро огненное? Про це говорить, згадується про те, що Христос має ключі ада і смерті, Об'явлення, перший розділ, Об'явлення один вісімнадцять. один вісімнадцять, це вже останнє речення йде. Христос говорить: «І маю ключі я від смерті і від аду». Так, Христос має ключі, підкреслюю, від смерті, від аду. А ключі від царства знаходяться у кого? У нас. В Церкві Христової. <clears throat> Від Царства Божого в Церкві Христової знаходиться ключ. А від смерті в аду в Ісуса Христа. Питання звучить: ад – это могила или озеро огненне? Чому воно так поставлено, звичайно, зрозуміло. В Старому Заповіті в більшості ад, Шеол, воно десь розглядається як могила. Ну, в більшості текстах розкривається, що могила, земля – це ад десь. Але новий заповіт, він більш обширніше розкриває цю тему, і сам Ісус Христос показує, що є ад. Ад. Ад і озеро огняне – це, звичайно, є різні місця. Різні місця. Ми зараз пізніше побачимо тексти, які це підтверджують. Але ад у новому заповіті – це є в'язниця для духів або душ людських, які не вірили в Христа. В старому заповіті це Шеол, а в новому заповіті воно видно, що це пов'язано з місцем, де перебувають духи або душі, які не вірили в Ісуса Христа і перебувають тимчасово там. Пам'ятаєте, коли багач помер, то де оказався? В аду. Це шістнадцятий розділ Луки описується. Оказався в аду, і там, що він терпів муки. Терпів муки. Описується його стан <clears throat> багача. Також ще одне місце в Новому Заповіті підкреслює, це місце, воно згадується в Дії апостолів, другий розділ, двадцять сьомий вірш, але тут цитується псалом Старого Заповіту, Старого Заповіту, воно цитується псалом, цей псалом говориться про Христа, про пророчество про Воскресіння Ісуса Христа, і там цікаво написано, каже, два двадцять сім Дії апостолів, «Ти не позоставиш аду моєї душі, ти не позоставиш душі моєї де? Аду». Тобто душа людини може знаходитися в аду або знаходиться в аду, і пророчество було, що не залишиш моєї душі в аду, і тіло моє не зазнає зотління, воно не, не розпадеться. І що сталося за Христом? Він воскрес із мертвих. Ось ще один текст у Петра написано, що коли Христос помер, то він зійшов преісподню на російській мові, там звіщав духам, духам, які за часів Ноя були непокірливі. Невідомо, що звіщав, але звіщав там. Був. Це, я так думаю, є ад. Він зійшов туди і звіщав. Дивіться, дивіться, що все-таки Біблія розділяє ад і озеро Огняне, це є різні місця. Ад – це місце тимчасово ув'язнених душів, які чекають суду. На нашій мові це камера попереднього заключення, ув'язнення. Люди, які знаходяться в камері попереднього ув'язнення, чекають суду. Оце десь подібний ад, що люди, душі, які знаходяться там, вони очікують суду. І ми читаємо в об'явленні, в об'явленні в двадцятому розділі, двадцятому розділі якраз тут чітко розділяється цей ад і озеро Огняне, показано, що це є різниця, що є ад і що є озеро Огняне. Читаємо ми двадцятий розділ з тринадцятого вірша. Тут з одинадцятого вірша говориться про мертвих, які стали на суд перед Білим престолом, вони стоять перед Богом, і розгорнулися книги, і з тринадцятого вірша написано: «І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих». Підкреслює, каже, смерть і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. чотирнадцятий. Смерть же та ад були вкинуті куди? В озеро Огняне, це друга смерть, озеро Огняне.
Озеро огняне, смерть і ад. Куди були вкинуті? В озеро огняне. Озеро огняне – це друга смерть, це вічне покарання для людей і, як підкреслюють, для смерті й аду, і для всіх, хто не записані в книзі життя. Це вічна розлука з Богом. Друга смерть – це відділення від Бога, озеро огняне, яке було призначене, воно було призначене, воно призначене для диявола і його посланців. Про це говорить Христос у Матвія двадцять п'ятому розділі, що якраз озеро огняне, воно призначено для диявола і його посланців. А хто не записаний в книзі життя, так само попаде в озеро огняне. І туди були вкинуті смерть і ад. В даному тексті цікаво, як описується, хто що особи. Смерть і ад як особи були вкинуті. <clears throat> Ну, я не можу дати пояснення таке до кінця, іменно, в якому воно вигляді, але написано, де воно буде знаходитись. Думаю, що е, зрозуміло, що ад, ад – це камера попереднього заключення, озеро огняне – це є друга смерть, про що говорить нам Біблія. Е, <clears throat> третє запитання, ну, я думаю, воно коротке, ну, можна й розкривати більш так, обширніше відповідати, звичайно, на нього. Третє запитання. Как царь Навуходоносор мог знать, что четвертый подобен Сыну Божьему? Он о Боге не знал ничего, тем более о Сыне Его. И кто был четвертый в печи? Правильне запитання, дуже точне запитання. Якщо читати різні переклади, ми можемо знайти відповідь. Звичайно, Навуходоносор, він не знав Бога живого. Він знав богів, яким він поклонявся того часу. Також він і не бачив Сина Божого, не міг побачити Сина Божого. Все залежить від того, хто як і перекладає, на що, на які тексти ссилається. Якщо читати один із російських перекладів, з російських нових таких зараз перекладів, то цікаво переклали цей текст у Даниїла третій розділ. Якщо читати три двадцять п'ять, то новий переклад, інший переклад звучить так. Навіть у румунському воно так само звучить, як зараз в цьому російському. Он сказал, Навуходоносор, «Но я вижу, как в огне ходят четверо, не связанные и невредимые, а четвертый похож на сына богов». Підкреслюється в множині. Ну, так і в єврейській мові, де каже, сина богов. Тобто він як сприймав, сприймав цю, це, що він бачив, що да, є четвертий, і він його назвав син богів. Син богів. Хто, хто там точно був, не описується. Що четвертий був, це точно, що четвертий був. Що це був посланник Божий, це теж точно. Так, але хто він, як його ім'я, не описується.
Не описується. Не описується. Я так думаю, що це був ангел. Ангел, посланий від Бога, який е, був явлений лише для того, щоб Навуходоносор міг побачити, побачити те, що е, Бог е, захищає своїх, Бог захищає і виконує те, що обіцяв. І те, як е, ці троє мужів говорили, що якщо навіть ти нас туди кинеш, якщо ми помремо, але ми все рівно не поклонимось істуканові. Але Бог, каже, сильний і врятувати нас з печі. І Бог виконав, виконав своє слово, Він їх зберіг. Тому пояснювати, хто там конкретно, хоч є багато різних коментарів, навіть, навіть ссилають, що сам Син Божий був там, Ісус Христос. Я не можу цього твердити. На якій підставі? На якій підставі? Якщо ссилатися просто на російський текст, теж воно питання виникає, навіть українському так само стоїть Син Божий, Сина, Син Божий. Це не є ґрунтовна підстава того, щоб сказати, що це в дійсності був Ісус Христос. Ми можемо лише сприйняти те, що був там, був ангел чи Ісус Христос, але хтось був, який їх зберіг, і сталося чудо, вони вийшли з вогню непошкоджені. Так що на рахунок цього я більше схильний навіть до того, що Навуходоносор бачив як сина богів. Ну, то він дивився з позиції, з позиції язичества. Але що там був посланник Божий, це точно. І ще останнє запитання. Останнє запитання, четверте запитання. Воно базується на дії апостолів, другий розділ, тридцять восьмий вірш і третій дев'ятнадцять. Звучить так. «Да крестится каждый для прощения грехов. Пока, покайтесь, чтобы загладились грехи ваши. Что, спас, что спасает человека, крещение или покаяние?» Теж цікаве запитання. Що все-таки спасає? Хрещення чи покаяння? Другий розділ, тут Петро проповідує, говорить, другий розділ, тридцять восьмий віршом каже так. І Петро до них каже: покайтеся, наголошує на що? Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Христа на відпущення ваших гріхів, і дар Духа Святого ви приймете. І е, три дев'ятнадцять. Покайтеся ж та наверніться, щоб Він змилувався над вашими гріхами. Так, тридцять восьмий вірш десь кажеться, що е, покаятись, і особливо коли охрещується людина, тоді вона отримує прощення гріхів. Однозначно, що Людина отримує прощення гріхів покаяння, через покаяння, через визнання своїх гріхів, через навернення до, до Бога, тільки через покаяння. Є багато е, теж підтверджень у Новому Заповіті, що іменно коли людина кається, вона тоді отримує прощення гріхів. Навіть е, є одна із ілюстрацій, яку ми е, зазвичай е, приводимо е, і е, навчаючи тих, хто до хрещення готується, е, нагадуємо, що людина отримує прощення, життя вічне іменно тоді, коли кається, і згадує один із прикладів Біблії, розбійник на е, хресті. Він не отримав хрещення, але все-таки був спасений. Чому? Бо визнав Ісуса Христа як за Господа, визнав Його за Царя, визнав Його, визнав свою помилку, визнав свою гріховність і визнав Ісуса Христа за Сина Божого. Він вже там почув слово, що сьогодні ти будеш зі мною в раю. Тобто вже отримав прощення там, на Голгофі, не отримавши хрещення. Але чому Петро підкреслює цю важливу істину, каже, що покайтесь, і нехай же кожен охреститься із вас, охреститься із вас і для відпущення ваших гріхів. Саме слово хрещення – це як підтвердження того, що вже відбулося, відбувається з нами раніше. Теж е, хрещення – це е, засвідчення з нашої сторони, що ми вже прощені. Відбулося прощення. Якщо людина покаялась щиро в Ісуса, е, покаялась, увірувала в Ісуса Христа, отримала прощення гріхів, її щире бажання виконувати заповіді Божі, її щире бажання виконати те, що сказав Ісус Христос. Христос сказав, хто буде вірувати і охреститься, спасен буде. Хто буде вірувати, він бажає заключити заповіт з Господом через водне хрещення. І через хрещення він засвідчує, засвідчує, що відбулося з такою людиною, що відбувається, що відбулося в момент покаяння. Людина померла для гріха і живе для Ісуса Христа. І в цей момент хрещення вона це підкреслює, що відбулося. Саме хрещення, воно нас не омиває, не очищає. А саме хрещення, самим хрещенням ми засвідчуємо, що Христос нам вже простив. Ми прощені, ми вмиті, ми очищені і <clears throat> ми є е, святі. Тому е, прощення, воно через е, покаяння, а хрещення – це вже лише підтвердження того, що відбулося з нами, коли ми увірували в Ісуса Христа. Дякую за увагу. Амінь.